Ви дивитесь новини на сьомому каналі в студії. Для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. У Білгород-Дністровському стався конфлікт зі стріляниною. Постраждалий отримав вогнепальне поранення в область паху. 55-річного містянина госпіталізували. За інформацією соцмереж, стріляв нібито місцевий голова ОСББ у жителя, який заборгував за комуналку. Поліція вже відкрила провадження. Стрілку загрожує до 7 років ув'язнення. На острів Зміїний росіяни зранку скинули фугасну бомбу. Про це повідомили в ОК «Південь». Атаку здійснили з застосуванням тактичної авіації. Крім того, тактичну авіацію ворог продовжує застосовувати на Бериславщині. По селищу Козацьке знов вчора відпрацювали керованими авіабомбами, зруйнувавши приватні будинки. Обійшлося без жертв. Перейти кордон полем за 8 тисяч доларів. Правоохоронці викрили чергову схему переправляння ухилянтів до сусідніх країн. Забезпечували незаконний трансфер група чоловіків. Кожен відповідав за окрему ділянку шляху. Приміром, один супроводжував з Одеси до Сарати, інший від Сарати до Арциза і так далі. Затримали одного з організаторів і ухилянтів на підході до держкордону. На тих, хто намагався перейти кордон в незаконний спосіб, склали протоколи, а от на їхніх помічників чекає кримінальна справа. Екс-депутат привласнив 15 земельних ділянок на узбережжі Чорного моря в Затоці. Слідчі Служби безпеки України затримали чоловіка. Він начебто заздалегідь підготував фальшиві документи про рішення двох сільрад щодо передачі у приватну власність земельних ділянок біля морської акваторії. Їхню вартість оцінюють в 15 мільйонів гривень. Аби провернути схему, колишній депутат заручився підтримкою інженера-землевпорядника. Фальшиві документи далі передавали реєстраторам, які переписували землю на підставних осіб. Крадені земельні ділянки чоловік планував продати. Організатора схеми відправили під варту, а його помічникам повідомили про підозру у вчиненні відразу кількох злочинів. Зловмисникам загрожує до 12 років з конфіскацією майна. Мерія хоче придбати електробуси. Знову. Загалом планується закупівля 30 таких машин, які будуть курсувати по маршруту Пересипський район, центр міста, вокзал. Все обійдеться у 13 мільйонів євро, тому міськрада знову візьме черговий кредит.
Тобто це дозволить знизити навантаження на нашу маршрутну мережу. В першу чергу ми створюємо альтернативний електротранспорт по вулиці Добровольського. І для порівняння 30 електробусів в змозі замінити 60 маршрутних таксі.
Нагадаю, першу закупівлю електробусів в Одесі мали провести ще у 2021 році. А у 2018 році комунальне підприємство «Одеськміськелектротранс» випустив власний електробус, який зробили зі старого тролейбуса. Українські курсанти-офіцери цього літа зможуть безкоштовно навчатись в Канаді. Про це повідомили в офісі канадського прем'єр-міністра. Навчальний курс триватиме 3 тижні у Королівському військовому коледжі Сен-Жан. Програма розроблена у партнерстві з НАТО в рамках проєкту вдосконалення військової освіти. В основу навчальної програми буде покладене тренування, яке канадські військові вже проводять для українських захисників у 3 європейських країнах. 6 тисяч громадян знайшли роботу на Одещині за минулі півроку. Про це розповіла начальниця обласного центру зайнятості. Ще 4,5 тисячі громадян перебувають в статусі безробітних. Аби отримати бажану роботу, центр зайнятості пропонує безкоштовне навчання. Вибір професій великий – від майстра манікюру і до працівника готелю чи слюсаря і водія.
Актуальних вакансій на сьогодні 1365. Із них це 50% вакансій Одеського району. Служба зайнятості надає послуги як і населенню, незайнятому і зайнятому, так і послуги роботодавцям. Для населення служба зайнятості здійснює підбір роботи, організовує проходження професійного навчання, надає профорієнтаційні послуги і сприяє підприємницькій ініціативі. Що це означає? Ну, звичайно, підбір роботи як і підходящої роботи, яка передбачена законодавством, так і бажаної роботи. Також для балансу на ринку праці, та щоб подолати дисбаланс, який є завжди, ми організовуємо проходження профнавчання та видаємо ваучери на навчання.
Додам, районна адміністрація разом із центром зайнятості проводять ярмарки вакансій для внутрішньо переміщених осіб. За інформацією РДА, на Одещині серед переселенців налічується приблизно 25 тисяч працездатних. Умовно безпечні туристичні локації на Одещині шукають в Агенції регіонального розвитку. Спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення. Вже третій рік поспіль пляжний сезон в Одесі так і не розпочинався. Натомість можна відвідати дороги смаку та вина. Це гастротур Одещиною з безпечними локаціями, запевняють в обласній військовій адміністрації. Крім того, планують відновити мобільний додаток із туристичними локаціями області. Його презентують пізніше.
Ми дійсно відпрацювали з органами місцевого самоврядування, з районними державними адміністраціями, і ми сформували певний пул локацій, які ми зараз узгоджуємо з державними установами, органами державної влади, які нададуть згоду на те, що дійсно вони являються безпечними. Ми продемонструємо, це буде або на основі мобільного додатку, який створений в Одеській області, ми його перезапустимо, де будуть зазначені ці локації як безпечні.
На Одещині вилучили контрафакту на понад 1,5 мільйона гривень. У підпільному цеху виготовляли та зберігали алкогольну продукцію під виглядом більше 20 відомих брендів. Організував діяльність 39-річний житель області, який керував незаконним виробництвом з підробленими марками акцизного податку України та без них. Поліцейські провели санкціоновані обшуки та вилучили обладнання і понад 4,5 тисячі літрів алкогольної продукції. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 10 років з конфіскацією майна. З України жінка намагалася вивезти 2 мільйони незадекларованих російських рублів. Її зупинили прикордонники та митники у пункті пропуску Орлівка. Жінка прямувала до Румунії. Під час проходження контролю вона сама заявила, що провозить із собою 2 мільйони рублів, але прикордонників намагалась запевнити, що готівка належить не лише їй, а й трьом її попутницям. В результаті бесіди прикордонники з'ясували, що пасажирки до цих грошей стосунку не мають. По даному факту складено протокол про порушення митних правил, а рублі вилучено до рішення суду. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.